Я вже більше 10 років не використовую ніякі краплі для носа, я не використовую таблетки, антибіотики, я не споживаю все це і виключно натуральними продуктами допомагаю собі, коли я хворію. І якщо говорити про те, чим я зараз, коли хворію, підтримую себе саме інгаляційно, то це буде евкаліпт плюс м'ята і суміш ароматач, про яку я вам вже розповідала в попередніх відео. Що сказати про евкаліпт? Евкаліпт гарно підсушує, тобто якщо у вас є виділення з носа, то він буде гарно працювати, буде гарно підсушувати. Просто робимо холодну інгаляцію. Я думаю, що вже всі знають, я вже всіх навчила, як робити холодну інгаляцію. Я ще раз вам її покажу. Одну-дві крапельки і глибоко вдихаємо. І м'ята мені особисто зараз більше допомагає навіть, ніж евкаліпт і навіть ніж суміші якісь. За рахунок чого? За рахунок того, що вона дає дуже сильне полегшення саме болю. У мене є тут певна чутливість. І коли я вдихаю, коли я роблю холодні інгаляції, я відчуваю, що окрім того, що у мене набряк сходить, у мене також і стає менше цього болю і тиску. Ну, я думаю, що хто хворів на гайморит, ви знаєте ці неприємні відчуття.